Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події і явища, що впливають на світ і Україну. Я сьогодні міг би говорити про чергові заяви Трампа, про ультиматуми Путіну, про заяви Ердогана, що скоро буде встановлений мир між Україною і Росією, але я скептичний до цих заяв. Я думаю, що тиск на Росію буде посилений, але чекати, що у вересні Путін капітулює від цього, я все ж таки не поспішав би. Але ось вчорашню історію, вчорашню угоду між ЄС і США, торгівельну угоду, я хочу прокоментувати, тому що ця подія дійсно може мати карколомне значення для балансу сил в світі і для перебігу нашої війни, і для долі нашої країни. Чому? Тому що вчора фактично і Трамп, і Європейський Союз визнали помилковість усієї своєї попередньої політики, і в першу чергу політики Трампа, спрямованої на якесь замирення з Володимиром Путіним. Чому я приходжу до таких висновків? Перш ніж перейдемо до цього роздуму, прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, і ми продовжуємо. Отже, що вчора фактично сталося? Були зафіксовані нові торговельні умови між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Причому, коли ми кажемо зафіксовані, це означає, що нам не потрібно буде чекати якогось затвердження послами, чи Радою міністрів, чи Радою ЄС. Тому що Європейський Союз дуже мало питань делегує Європейській комісії, дуже мало питань делегує так, щоб це не потребувало погодження на рівні окремих країн, але ось питання саме зовнішньої торгівлі є безпосередньо саме таким питанням. І, власне, вчора нова торгівельна угода між США і Європейським Союзом була зафіксована. І в параметрах, які, в принципі, є задовільними для всіх учасників процесу. Крім, можливо, окремих категорій споживачів, але про це ми згодом поговоримо. Тож, тарифи, які встановили Штати на європейські товари, складають 15%, крім окремих стратегічних товарів. Там входять окремі мінерали, літаки, фармацевтика і деякі інші товари з класу хай-тек. Тобто, умовно, якщо раніше Airbus продавалися в Штати без додаткових тарифів, то й зараз буде відбуватися все те саме. І так з цілим рядом товарів. Країни домовились, що вони не будуть встановлювати, ну, не країни, в цьому випадку країна і блок, домовились, що не будуть встановлювати непогоджені одноосібні тарифи. Крім того, на деякі товари, на кшталт сталі і алюмінію, буде діяти складна система квотування, складна система тарифікування. Це, з одного боку, дозволяє Трампу отримати Ті самі торгівельні поступки, які мають бути спрямовані на скорочення торгівельного дефіциту між США і ЄС. Нагадаю, зараз кілька сотень мільярдів доларів дефіцит Штатів у торгівлі з Європейським Союзом. Це з одного боку, з іншого боку, це дозволить Трампу отримати гарантований, так би мовити, дохід інвестицій в Штати, що цілком вписується в його доктрину America First. Що гарантовано, знову таки, отримує Америка? 600 мільярдів інвестицій від європейців, які так, в принципі, надходили в Штати, тобто це не якісь додаткові гроші, які доведеться винаймати. І за наступні 3 роки Європа зобов'язана купити у американців паливних ресурсів на 750 мільярдів доларів, тобто на приблизно 250 мільярдів доларів щороку. Чому цей пункт особливо важливий для нас? Тому що це означає, що ідея розмінювати мир з Росією на Україну і повернення на європейський нафтогазовий ринок остаточно померла. Тому що 250 мільярдів доларів на рік, які будуть гарантовано отримувати американські компанії, означають, що варіант повернення російських нафтогазових компаній на європейський ринок не розглядається. Це просто вже не потрібно і неможливо. Відповідно, ми можемо фіксувати, що торгівельна війна між ЄС і Штатами не розпочалася, і обом сторонам вистачило розуму і розсудливості, щоб такої війни уникнути. І не в останню чергу ми тут маємо дякувати, знову-таки в лапках, Володимиру Путіну, який ідею угоди з Трампом, в тому числі з перспективою повернення на європейські ринки, сам добровільно відкинув. Причому відкинув їх саме через своє хамську поведінку, через свою неадекватність і фактично не тільки унеможливив угоду, але й наніс американському президенту особисту образу, що, звісно, не робить Трампа якимось приємним персонажем, але тим не менше вкрай вигідно для нас. Таким чином, ця угода як мінімум зафіксувала три речі. Перше, євроатлантична єдність зберігається, незважаючи на всі перестороги, і вона і надалі буде базуватися на економічній співпраці. Друге, російський нафтогазовий сектор не повернеться в Європу, і для цього тепер є і економічне обґрунтування, тому що його місце переважно займе американський нафтогазовий сектор, який отримає гарантію свого процвітання незалежно від розміру цін на нафту і газ. Ну і третє, тепер і ЄС, і США будуть вести перемовини з Китаєм як країною, яка є і найбільшим торгівельним партнером, і геостратегічним супротивником цих двох утворень, тобто Штатів і ЄС, з позиції сили, з розуміння того, що їх відносини між собою достатньою ступенем врегульовані.
Крім того, знову-таки, треба думати, що ці закупівлі або інвестиції блокують розвиток європейської воєнної промисловості чи європейських технологій. Навпаки, в таких умовах, які склалися, у європейців теж вистачає стимулів для того, щоб купувати зброю у власних виробників, інвестувати в власні розробки, тому що в будь-якому разі воєнна присутність штатів залишається питанням відкритим. Але при цьому ми можемо розуміти, що зараз безпека європейського континенту є в тому числі економічно необхідним інструментом для тієї самої проєкції американської сили в нашу східну півкулю. Тепер давайте трохи детальніше проговоримо про інтереси і вигоди кожної зі сторін, звісно, про інтереси України і про інтереси постраждалих, в цьому випадку це точно Росія і Китай, і щоб зрозуміти, яких в подальшому зсувів ми можемо очікувати у всій системі світових торгівельних, відповідно економічних і політичних відносин. Тож, що стосується Америки, серед базових плюсів цієї програми це те, що американці все ж таки зберігають доступ до всіх європейських товарів, і інфляція, яка буде супроводжувати введення тарифів, буде поміркованою. Це безумовний плюс. Друге, американська нафтогазова промисловість отримує достатній стимул і фактор стабільності, щоб пройти можливі фрустраційні процеси, такі процеси нестабільності на світовому ринку нафти і газу, тим більше, якщо ціни далі будуть падати. Це два основних плюси. Третій, звісно, це інвестиції у воєнну промисловість і те, що вони продовжують отримувати гроші. Серед очевидних там умовних мінусів це все одно інфляція, так чи інакше, і те, що все одно для деяких груп американських товарів такий параметр угоди, особливо для технологічних компаній, все ж таки не дуже вигідний. Будемо об'єктивні, той ж саме Boeing і так програвав конкуренцію Airbus, а в подальшому його відставання від європейської авіаційної промисловості буде тільки зростати. Це з таких неочевидних мінусів. Для європейців на сьогоднішній день ця угода, по-перше, дозволить їм уникнути вищих тарифів, що безумовно плюс, і дозволить зберегти частку ринку, і навіть при необхідності перенести частину виробництв в Штати, все одно в жертву будуть, я думаю, в першу чергу приноситися там, де це можливо, китайські активи і інші позаєвропейські виробничі майданчики. По-друге, доступ на американський ринок складних виробів залишився. Третє, Енергетична незалежність від Росії гарантована і зафіксована. Це вже не буде предметом торгу в будь-яких перемовинах Трампа і Путіна, якщо вони взагалі тепер будуть. Ну і четверте, вочевидь, це те, що Америка не пішла з Європи, вона змінила форму присутності в Європі. Це те, що, безумовно, дуже позитивно буде впливати на європейську економіку і на європейську безпеку. Що стосується України, ну, по-перше, ми будемо одним з бенефіціарів закупівлі американської зброї, <coughs> тому що частина європейських оборонних бюджетів тепер це допомога Україні. Друге, ми можемо цілком органічно вбудуватися в ті виробничі ланцюги, які дозволяють нам брати участь у цій трансатлантичній торгівлі. І наша європейська інтеграція, особливо економічна, і те, що США і Європа зберігають тісні економічні відносини на фоні необхідності протистояти китайському впливу, це, безумовно, дуже серйозно може підживлювати українську економіку, особливо коли війна з Росією закінчиться в той чи інший спосіб. Тепер, що стосується наших шановних і нешановних опонентів. Якщо ми говоримо про Китай, то Китай зараз отримав набагато більш слабку перемовну позицію, що з США, що з Європою, щодо майбутніх торгівельних угод або тих угод, яких не станеться. Тому що якщо раніше він міг вести сепаратні перемовини з європейцями, використовуючи для силового тиску непередбачуваність Росії, а з іншого боку непередбачуваність Трампа, то зараз в умовах нової угоди між США і ЄС можливості Китаю тиснути на ЄС серйозно знизилися. І Європа зараз може вести перемовини з Китаєм в більш вільному режимі. Те саме стосується і Штатів, тому що зараз фактично після цієї угоди у двох берегів Атлантичного океану є можливість вести з Китаєм перемовини спільно. І далі у Китаю буде вибір: або йти на поступки і намагання все ж таки перезавантажити торгівельні відносини зі своїми найбільшими партнерами на більш-менш паритетних, адекватних і справедливих умовах, або йти на подальшу ескалацію. Чи може Китай зараз йти на більшу ескалацію? Ну, питання відкрите, тому що майже всі торгівельні партнери Китаю зараз теж намагаються укласти угоди з ЄС і США, саме для того, щоб убезпечити себе від ворожого китайського впливу. Це стосується В'єтнаму, Індонезії, Філіппін, і Південної Кореї, і Японії, і таке інше. І враховуючи, що Трампу довелося все ж таки проявити деяку гнучкість, тобто він не може нав'язувати одноосібно торгівельні умови так, як хотів на початку, все ж таки зараз поле для більш широких, більш справедливих торгівельних правил, вони відкриті, вони лежать на столі, і вони, в принципі, на сьогоднішній момент успішно реалізуються і американським урядом, і європейським урядом.
Тому Китаю зараз дуже важкий вибір, насправді, і він полягає в тому, чи йти на ескалацію, чи все ж таки йти на певну деескалацію. Тому що Китай зараз в торгівельних перемовинах фактично лишився один проти усього цивілізованого світу. Тобто Корея, Японія, Європейський Союз, Сполучені Штати, так чи інакше, максимально жорстко врегульовують між собою відносини, але тим не менше прописують правила, які дозволяють їм взаємовигідно далі торгувати. Тут треба віддати належне і американському економічному лобі, який все ж таки трохи припустило Трампа на гальмах. З іншого боку, ми бачимо все більш жорсткі заяви щодо Тайваню. І британці, і австралійці, і американці все частіше повторюють, що Тайвань будуть захищати, тому піти на ескалацію воєнним шляхом Китаю теж буде важкувато. Все ж таки, це трохи інша ситуація, ніж війна Росії і України. По-перше, тому що війна проти Тайваню – це велика морська операція, вони завжди пов'язані з великими ризиками. По-друге, у Росії було менше ризиків, але вони не зуміли досягти нічого суттєвого за 3,5 роки війни. А Китай невідомо, чи може собі таке дозволити, в принципі. Тому зараз ключове і майже фактично єдине, що визначає подальшу конфігурацію світової політики, це те, чи готовий буде Сі Цзіньпін навіть за всією своєю рішучою риторикою піти на подальше загострення з Заходом, чи він буде вимушений йти на зниження загального рівня ескалації, а це, відповідно, відкриває для нас, для американців, для європейців можливості тиснути на Росію через механізм впливу Китаю. Тобто, якщо по Індії вже зараз ситуація цілком зрозуміла, Індія вже заявляє, що готова відмовитись від російської нафти і газу, то позиція Китаю лишається невизначеною, вона все ж таки має лишатися достатньо проросійською, але канали дипломатичного впливу, економічного впливу лишаються для Китаю відкритими. Тому на сьогоднішній день цей сьогоднішній раптовий переніс Трампом дедлайнів по ультиматуму Путіну, це треба теж розуміти не тільки про Путіна, це ще й і про Китай. Тому що зараз у Трампа є на столі угода з ЄС, він відчуває цей, знаєте, запал популіста, якому вдається, Іран там розбомбили, питання як, з ЄС домовились, Індія готова піти на поступки, тепер питання лишається лише в Китаї і в Росії. Відповідно, у Путіна зараз ситуація стала набагато менш визначеною, ніж була ще вчора зранку, тому що мрії повернутися на європейський енергетичний ринок вмерли, тому що американці його просто так не віддадуть. З Трампом він сам посварився, і тепер у нього є, в принципі, два можливих шляхи розвитку подій. Або йти на додаткову ескалацію, Шукати шляхи для ескалації. Друге, йти шляхом деескалації. Є, звісно, і третій, серединний шлях, якого він, скоріш за все, буде притримуватися, буде намагатися перетерпіти. В нього все ще лишаються якісь надії на його літній наступ. Я думаю, що саме тому протягом серпня-вересня нічого суттєвого не зміниться в сенсі позиції Росії, навіть якщо Трамп введе санкції і вторинні санкції. Як мінімум ще кілька тижнів, кілька місяців Путін буде промацувати ситуацію, шукаючи, яким шляхом йому піти. Або шляхом деескалації, тобто йому доведеться сідати за стіл перемовин вже з реальними умовами припинення вогню, або йти на ескалацію, або починати якусь провокативну операцію проти країн Балтії, або, не знаю, там, спробувати оголосити мобілізацію. Але, тим не менше, задача на сьогоднішній день України, Європи, американської адміністрації, якщо вона лишатиметься в адекваті, це намагатися заганяти Путіна в ситуацію максимальної невизначеності. І тому я думаю, що якщо все буде окей, якщо логіка все ж таки переможе над ірраціональними речами, ми побачимо, може не через 10 днів, але через певний період посилення санкцій і введені обмеження проти країн, які досі купують російську нафту. І оця нова оновлена конфігурація, яка фактично виникла в тому числі через самого Путіна, через його неспроможність оцінити реальність і протягнути руку Трампу в момент, коли Трамп пропонував йому забагато. Тобто Трамп пропонував йому де-факто Україну, пропонував визнання окупації, пропонував вплив на Європу. Путін це відкинув. І що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо те, що він сам перетворився на предмет торгу. Росія все ще лишається небезпечним ворогом, Росія все ще буде намагатися завдати Україні якомога більшої шкоди, вона буде намагатися здобути перемогу на полі бою, але при цьому загальний глобальний розклад сил в першу чергу через самого Путіна докорінним чином змінився. Тобто питання в подальшому полягає лише в тому, наскільки Україна, наскільки Європа разом з іншими партнерами зможуть витримувати російський тиск до моменту, поки російська спроможність вести війну не зазнає остаточного краху. І те, що Європа і США знову економічно поєднані фактично в один величезний трансатлантичний блок, безумовно, є чудовою інвестицією в те, що Результат цієї війни і результат спроби купки диктаторів зламати світ, в якому ми звикли жити, зазнає невдачі. Так, нам доведеться витратити багато десятків років, щоб загоїти рани, які були завдані і світовому порядку, і Україні, і, можливо, деокупація ще проходитиме в кілька етапів. Але на сьогоднішній день саме те, що Європа і Америка знову економічний єдиний блок, і це зафіксовано, це є запорукою того, що ефективна протидія Китаю і Росії, як і трикстеру, можлива і буде реалізована. Як мінімум, якщо китайське керівництво проявить здоровий глузд і раціональність, це можна зробити доволі швидко. Якщо не проявить, ну, тоді доведеться робити це через політичну, економічну, а можливо і військову силу. Але вчорашня новина для України, безумовно, позитивна. Тепер питання, коли і як ми зможемо цим скористатися. Продовжуємо підтримувати ЗСУ, не в ЗСУ, для ЗСУ. І слава Україні!